Вітаю, прошу кілька хвилин вашої уваги і сподіваюся, що ви допоможете нам у розшуку. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя цієї дівчинки. Її звати Віка Корольова, їй чотирнадцять років. Вона зникла безвісти у Бахмутському районі Донецької області у селищі міського типу Новолуганське. Пропала Віка разом із мамою та своєю молодшою сестрою. На жаль, у нас немає її фотографії, майже ніякої інформації. Знаю лише, що сестриці Віки лише чотири роки. А це фото мами Віки Корольової. Її звати Корольова Анна Олександрівна, жінка вісімдесят сьомого року народження. Не виключено, чи навіть швидше за все, Віка зі своєю маленькою сестричкою перебувають разом із мамою. Однак, де вони саме зараз, невідомо. Утім, є деякі припущення. Зараз селище Новолуганське окуповане росіянами, а зникла Віка Корольова якраз тоді, коли російські військові були на підступах і там починалися бойові дії. Звичайно, я дуже сподіваюся, що дівчинка жива і здорова, та припускаю, що, як і у більшості окупованих росіянами міст та селищ, глушиться мобільний зв'язок і українські мобільні оператори там або не працюють взагалі, або із серйозними перебоями. Тож цілком імовірно, що Віка та її мама просто не мають можливості сповістити про себе через відсутність зв'язку. До речі, нещодавно вдалося розшукати Настю Акопову, яка зникла у тоді ще окупованому Ізюмі Харківської області. Про Настю не було відомо взагалі нічого майже півроку. І от потім вона дала про себе знати і з'ясувалося, що дівчина не могла сповістити про себе саме через те, що на окупованій території був відсутній мобільний зв'язок.
Інтернет глушить, зв'язок глушить, і вона змогла до мене додзвонитися, бо десь на крильці їхнього будинку, там, якщо я якось стати телефон підняти, можна на декілька хвилин зловити зв'язок.
Тому не виключено, що у такій самій ситуації опинилася і Віка Корольова. Однак, ясна річ, це лише версія, і перебувати Віка може у будь-якому місті, селищі або навіть за кордоном. Тож я дуже прошу вашої допомоги у розшуку і, будь ласка, уважно подивіться на фото Віки. Їй чотирнадцять, на зріст сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Дівчина худорлява, має довге та світле волосся. І все ж особливо я хотів би звернутися до жителів тимчасово окупованого селища Новолуганське. Зрозуміло, що в окупації не транслюють українське Т Б, але якщо раптом ви бачите цю програму в інтернеті, знаєте бодай щось про долю Віки Корольової і у вас з'являється можливість подзвонити або вийти в інтернет, будь ласка, повідомте нам на нашу гарячу лінію за коротким номером сто шістнадцять три нуль, або можна написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Без перебільшення, навіть найменша інформація може допомогти нам розшукати Віку Корольову.
Зараз більшість дітей, які перебувають у розшуку, це діти, які загубилися через війну, в окупації, у місцях, де проходять бойові дії або під час евакуації. Однак у той же час, як і у довоєнний період, і далі, на жаль, зникають діти, зокрема на мирних територіях і через причини, не пов'язані із війною. І загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де, наприклад, у громадському місті. Тож ось кілька важливих порад батькам. Прошу вас, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася, але водночас у жодному разі не можна нікуди йти з дорослими, які пропонують відвести дитину у якесь інше місце. А самим батькам найголовніше не панікувати. Попросіть представників адміністрації, якщо дитина загубилася у закладі, зробити оголошення по гучномовцю. Пройдіть місцями, де ви останній раз бачили дитину. Зверніться до поліції, надайте фото та усю необхідну інформацію про дитину. Також зверніться на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль, і ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. І, звичайно, я прошу вас допомогти нам у розшуку дітей, які, на жаль, загубилися і яких з вашою допомогою ми можемо розшукати. На сайті Служби розшуку дітей є фото усіх хлопчиків та дівчаток, які зникли безвісти. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей, подивіться уважно і, можливо, ви когось упізнаєте, можливо, знаєте щось про цих дітей чи де хтось із них може перебувати. Інформацію, будь ласка, повідомте за коротким безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто шістнадцять три нуль або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.